Рік тисяча сімсот восьмий, листопад. Московські драгуни під проводом Меншикова обступили козацьку столицю Батурин і зажадали, щоб її захисники здалися. І відмовилися. другого листопада о шостій ранку ворожі війська підступом увірвалися на територію Батуринської фортеці і вчинили страшну розправу над усіма мешканцями, мінімум п'ятнадцять тисяч жертв. Місто спалили. Це була помста Петра за так звану зраду Мазепи.
Військо, скрізь і завжди готове до грабунку, розсіялось по домівках обивательських і, не розбираючи невинних від винних, винищило мирних громадян, не жаліючи ні жінок, ні дітей. Найзвичайніша смерть була живих четвертувати, колесувати і на палю садити. А далі вигадані були нові роди мук, які уяву в жах приводять. Микола Маркевич. Історія Малої Русі. Батуринська різня викликала в Європі глибоку стурбованість. Через українсько-шведську коаліцію постраждали навіть портрети Мазепи. Українські священники в Росії навіть під загрозою зброї відмовлялись виголошувати анафему.
Навіть попри такий кривавий час, як початок вісімнадцятого століття, Батуринська різня викликала в Європі справжній шок. Україна в крові, жінки і діти на вістрях шабель. Такими були заголовки провідних європейських газет. Зокрема, газета Газет де Франс писала: «Страшний цар жадібний до крові. Всі мешканці Батурина без огляду на вік і стать вирізані, як наказують нелюдські звичаї московитів». Аж через триста років після Батуринської різні багато її жертв були по-людськи перезахоронені. Але дитячі кістяки з простреленими черепами – не доказ звірячої розправи московського війська над цілим містом для деяких російських і навіть українських істориків. Зокрема, мешканець Севастополя Андрій Ставицький, який називає себе істориком і кандидатом філософських наук, заперечує Батуринську різню.
У нас вообще роль незавидная. Мы, как ассенизаторы, должны все это выгрести из Украины для того, чтобы вернуть ей русское имя, которое было у нее раньше, вернуть ей название Малороссия, которое от Галичины идет до э, Поднепровья и Новороссия, и э, вернуть здоровое из шизофрении, вернуть в здоровое состояние тех, кто себя сейчас до сих пор называет украинцами.
Протягом трьох століть російська пропагандоісторія продовжує нав'язувати Україні міф про зрадника Мазепу, який продався шведам, з тим, щоб повернути Україну під владу Польщі. Започаткував цей міф особисто Петро Перший.
Гетман Мазепа, забыв страх Божий и свое крестное к нам, великому государю, целование, изменил и переехал к неприятелю нашему, королю шведскому, по договору с ним и Лещинским, от шведа выбранным на королевство польское, дабы сообщага согласия с ними малороссийскую землю поработить по-прежнему под владение польское и церкви Божии и святые монастыри отдать в унию. Петро Перший. Указ ко всем жителям Малой России.
Злість московського царя на Мазепу і українців не мала меж. Анафему непокірному гетьману примушували виголошувати у збудованих ним же церквах. Робити це мусили українські ж духівники, що московська пропаганда використала буцімто як доказ незгоди народу з політикою лідера. Насправді більшість священників навіть під люфами російської зброї дозволяли собі відверті вислови. У тисяча сімсот двадцять сьомому у Соловецькому монастирі ієромонах Гарвасій, українець за походженням, замість виголошувати анафему сказав просто: «Наш Мазепа свят, а ваш москаль – скуровий син». З десятків збудованих коштом гетьмана храмів і монастирів здирали його герби, палили його бібліотеку і навіть знищували його портрети.
Мазепа, маючи такі від Петра датки, маючи спеціальні нагороди і грошові винагороди, що він все одно обрав не гроші, а обрав незалежність України. Обрав все-таки ідею. І оце теж розлютило Петра. І третя річ, що він боявся, що, власне, оця ідея, вона буде поширюватися масами, і це, скажімо, стане масовим явищем. Тому, власне, Петро і все життя боровся з позитивною пам'яттю, тому ці всі анафеми, і тому заборони на його, скажімо, зображення, знищення книжок, пов'язаних з Мазепою, і тому, і тому і подібне. І, власне, з цією пам'яттю боролися ще й після Петра.
Насправді історія українсько-шведської коаліції тисяча сімсот восьмого року – чергова відповідь українців на чергову імперську атаку Москви супроти гетьманської автономії, а також вислід ментальної різниці між народами. Квітень тисяча сімсот дев'ятого. Кошовий отаман Запорозької січі Кость Гордієнко пише шведському королю, повідомляючи про готовність усіх запорожців допомогти раніше ненависному їм Мазепі і спільно діяти проти, дослівно, зломислячої Москви.
У табір шведів вирушає до п'яти тисяч запорожців. По дорозі до них приєднуються козаки з Полтави та Правобережжя, і навіть посполиті. Розлючений Петро відправляє частину свого війська на Запоріжжя. У травні тисяча сімсот дев'ятого Січ повторила долю Батурина. Укріплення на Дніпрі були спалені, тисячі козаків убито. Не жаліли не тільки живих, понищили навіть могили запорожців.
Українська держава Мазепи з митницею на російському кордоні. Самоврядування часів Мазепи. В Могилянській академії Мазепу іменують князем руським.
Ще один російський історичний міф твердить, мовляв, Мазепу підтримала тільки незначна частина козацтва. Насправді, відносно невелика кількість українського війська у таборі гетьмана пояснюється тим, що більшість підрозділів у цей час були задіяні у північній війні, розкидані на великих територіях. А ще тим, що Мазепа фактично до останнього боявся розірвати стосунки з Петром і тому просто не встиг як слід підготувати свій перехід на сторону шведів. Петро Перший прийшов до влади у Москві не без допомоги Мазепи. Гетьман відмовив царівні Софії у військовій допомозі для перевороту. Зачарований цим та інтелігентністю Мазепи Петро повернув Україні широку автономію. Гетьман скористався новими правами для реформ. Дуже цікавою була податкова система Мазепи, так звані оренди замість загального податку. Активно працювали митниці.
Був збір з імпорту індукта. Ексакція, збір у військову казну за експорт, накладався у тому числі і на російські товари. Митниця на кордоні України і Росії проіснувала до п'ятдесятих років вісімнадцятого століття. Тетяна Таїрова-Яковлєва, Іван Мазепа і Російська імперія. Історія зради.
Внутрішньополітично Україна доби Мазепи, на відміну від тої ж Московії, демократично військова держава з давніми традиціями вольниці.
Основу українського гетьманства становила самоврядна громада села і міста. Якщо там жили і козаки, і посполиті, то була і посполицька громада, і козацьке товариство. На чолі першої стояв обраний нею війт. Козаки обирали отамана. Обидва уряди, і козацький, і посполитий, діяли спільно в адміністративних справах і в судах. Тетяна Таїрова-Яковлєва, Іван Мазепа і Російська імперія. Історія зради.
Кілька сіл і містечок об'єднувалися у сотню. У сотенному місті за європейським зразком обиралася ратуша, щось на зразок міськради. Ратуша підкорялася козацькому уряду, сотнику. Той, у свою чергу, був у підпорядкуванні полковника з полкового міста, а останній – гетьмана.
Ну і тут, знову ж таки, це просто говорить про те, що сама, скажімо, бажання українців усамостійнитись в окрему державу не було чимось е, випадковим, чимось, скажімо, нав'язаним окремими людьми, бо, скажімо, російська історіографія каже, що це були забаганки Мазепи, що от народ не хотів, а хотіла е, еліта, яка була, значить, настроєна е, націоналістично, чи вона мала якісь особисті е, вигоди з цього питання. Отака, скажімо, буде пояснення. Насправді це було, звичайно, скажімо, вираження бажання реально всього народу.
Поки молодий цар Петро пиячив зі своїм нешляхетним другом Меншиковим і бавився у порохівниці та інші інженерні дива нового часу, Мазепа вибудовував європейську державу. Рік тисяча сімсот четвертий. Києво-Могилянська академія. Під час урочистих зборів професура називає гетьмана Івана Мазепу не інакше, як Великим князем Руським. Початок північної війни між московитами та шведами за вихід до Балтики гетьман використав сповна. Поки у Польщі з'ясовували, хто має бути королем, про московський Август чи про шведський Лещинський, козаки під проводом гетьмана зайняли усю правобережну Україну, аж по Замостя, яке нині на території Польщі. Розширюється територія Гетьманщини і на південь. Під час походу тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року Мазепа взяв не лише Азов, а й місто Тавань, тоді Кизикермен, нині Берислав, на Херсонщині. Починається повторна колонізація українцями так званого Дикого поля.
Територію степової України колонізували, безумовно, майже виключно українці. Майже виключно. Причому колонізувати вони почали ще в сімнадцятому столітті, коли кордон ще рухався вгору вниз. Ця територія називалась е, значить, територія війська Запорізького низового. І, в принципі, це не було дике поле як таке. Це, значить, військо Запорізьке мало свою адміністративну систему. Ця система ділилася на паланки. Паланки – це те саме, що, скажімо, полки були. Кожна паланка мала свої вже населені пункти. Населені пункти мали свої церкви, укріп, укріплені, скажімо, села. Села були великі.
Застосовуючи і військові, і дипломатичні уміння, гетьман встановив тривалий мир з кримськими татарами. Саме Мазепі Московія має завдячувати тому, що позбулася кількасотрічної васальної залежності від хана.
Е, річ в тім, що Росія до тисяча сімсот першого року сплачувала данину Кримському ханству і за законами того часу вважалася васалом кримського хана. Росіяни про це страшенно не полюбляють згадувати, бо це завдає національної травми російській психіці.
От. І я думаю, що певною мірою на підсвідомому рівні оце вороже ставлення до кримських татар в середовищі росіян, воно також і цим пояснюється.
Побачивши на власні очі Європу, Петро заявляє про своє бажання перебудувати Московію за європейським зразком. Одне з символічних рішень – перенести столицю з ненависної йому азійської Москви до новозведеного Петербургу. Проте європейськість царя виявилася суто формальною.
Європейський вектор Петра, він був суто зовнішній. Він брав елементи європейської, зовнішні елементи, каркас європейської культури і наповнював їх своїм азійським змістом. Як там преса. От буде, щоб, хочу, щоб була газета.
Одним із завдань, яке переслідував Петро Перший, переносячи столицю, зміна назви всієї країни. Попри всі зусилля пов'язати свою імперію з Руссю, сусіди й віддалені народи цю територію продовжували називати Московією. Сидячи в Петербурзі, Петро нарешті міг змусити світ називати його країну Росією. Це перейменування дорого коштує Україні навіть сьогодні.
The, in the academic community, um, I noticed to my dismay that the, the Russian studies paradigm is still dominant.
В академічному середовищі США люди у славістичних відділеннях усе ще вірять десь глибоко в серці, що Київська Русь – це те саме, що сучасна Росія.
So in general, people in Slavic departments and teachers of Russian history still believe somewhere deep down that Kievan Rus is the same thing as modern Russia.
І якщо ви в це вірите, ви з розумінням будете ставитись до багатьох речей, які каже Путін. Тому чимало моїх колег із приязню ставляться до його висловлювань.
And if you believe that, then you're going to be sympathetic to a lot of what Putin says.
Тож якщо ви дотримуєтесь такої історичної схеми, а її знає кожний американський студент, тоді немає такого поняття, як Україна.
And indeed, a lot of my colleagues are quite sympathetic, thanks to um, Nicholas Gryaznovetsky and his history of Russia. If you follow that scheme, there's no such thing as Ukraine.
Рік тисяча сімсот восьмий. Услід за переходом Мазепи із кількома полками козаків у табір шведського короля, туди ж почали стікатися інші розрізнені підрозділи української армії. Сидячи на Чернігівщині, Петро Перший віддав наказ забирати жінок та дітей усіх прихильників Мазепи для шантажу і помсти.
Припало мне на ум, что в Прилуках гетманских единомышленников, которые ныне при нем, многих есть жены и дети. Чего для изволь туды нарочно кого-нибудь послать с драгуны и взять их за караулом. Петро Перший. Лист до Меншикова. Листопад тисяча сімсот восьмого року. Мазепа не бере участі в пиятиках Петра. Реформи Петра передбачали знищення української автономії. Микола Перший просив монахів молитися за Мазепу.
Ця кам'яниця на Київському Подолі носить назву «Будиночок Петра Першого». За легендою, цар зупинявся тут у тисяча сімсот шостому під час свого перебування у Києві.
Дослідники переважно заперечують перебування Петра саме у цьому домі. Однак легенду підживлювала російська та радянська історична пропаганда. До вісімдесятих років минулого століття тут навіть висіла відповідна табличка, яку потім хтось зіпсував словом «кат». Так чи інакше, у Києві Мазепа і Петро спільної мови не знайшли. Древнє місто царю не сподобалося. Зводити мурів довкола усього Києва він не захотів, зосередившись на будівництві тільки Печерської фортеці. Вільний час цар зі свитою проводили у безпробудному пияцтві та знущаннях над підлеглими. Мазепа у цьому балагані участі зазвичай не брав.
Азіатчина, ну і в тому, скажімо, по-перше, як ви кажете, той же спосіб вільне проведення часу. Безумовно, скажімо, практикування тих же ж випивок, застолій, скажімо, небажання читати книжок, скажімо, хамство. Це ті речі, які, скажімо, були дуже неприємні і не тільки Мазепі, а, в принципі, всій цій українській еліті.
Під час одного із застіль до Мазепи підійшов Меншиков, який ось уже кілька років усіляко втручався в автономію Гетьманщини. Був, як переказують сучасники, сильно весел. Пропонував гетьману позбутися старшини, як начебто ворогів. Насправді, йшлося про руйнування демократичного українського укладу і заміну його російською вертикаллю влади.
Згідно з демократичними законами українського гетьманства, будь-який посадовець від отамана до гетьмана міг бути скинутий з уряду. Але з часом все це перетворювалося на формальність, а російська влада починала контролювати вибори гетьмана і призначення генеральної старшини. Тетяна Таїрова-Яковлєва, Іван Мазепа і Російська імперія. Історія зради.
Року тисяча сімсот сьомого Петро Перший оголосив про початок своєї адміністративної реформи. Нею передбачався поділ уже велетенської території на губернії з чіткою вертикаллю влади. Планувалося, що губернії створять і в Україні. Цим фактично знищувалася автономія Гетьманщини. Ще одне ключове рішення Петра, яке вплинуло на рішення гетьмана вважати союз України з Московією нечинним, так звана політика випаленої землі. Російська армія, відступаючи, повинна була знищувати геть усе. Уже старий Мазепа проявляє чудеса дипломатії, вступаючи у переговори з усіма можливими союзниками. Поривати стосунки з Петром не поспішає. Туркам Мазепа пропонує незалежну Україну як буфер між Османською імперією і Московією. Зі шведами йдеться про створення Великого князівства Руського. Хоч як не любив Мазепа поляків, перемовини веде із ними, зокрема через загадкову княгиню Дольську.
Графиню Дольську легенди називають останнім коханням Мазепи, який замолоду мав славу Дон Жуана, зміцнену через століття Байроном. На цю версію вказують окремі слова самого гетьмана і деякі взаємні подарунки. Так чи інакше, Мазепа активно переписується з деякими польськими політиками і навіть пропонує свою підтримку коронному гетьману Сенявському, щоб той став королем Польщі. Багатоходову дипломатичну гру зіпсував Карл дванадцятий, який раптово повернув з Білорусі в Україну. «Дідько його сюди несе», – сказав Мазепа. Рішення між тим потрібно було ухвалювати негайно. Мазепа вибрав поразку, лише б не Росію. Після цього його ім'я на сотні років стало загальником. Мазепинці для росіян – злісні українські націоналісти, аж до двадцятого століття, коли українці стали спочатку петлюрівцями, а потім бандерівцями. Ось на цьому місці стояв Свято-Микільський собор епохи Мазепинського бароко. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому його знищили більшовики. Приблизно за сотню років до того у храм зайшов Микола Перший. Хто збудував цю прекрасну церкву? Запитав він. Мазепа, злякано відповів священник. А чи молитесь ви за нього? Не вгавав імператор. Молимось, коли згадуємо будівничого храму. Моліться, моліться, поблажливо сказав цар. Про епоху Миколи Першого і його сучасників Шевченка та Гоголя уже за кілька тижнів. Історія ж починається сьогодні. Творимо її разом.